Керівництво НАБУ і САП попередило президента України, що будуть затримувати Міндіча, який по епізоду розкрадання державних бюджетних коштів в системі АНУ, Атоменерго, де було встановлено двісті мільйонів американських доларів, які були викрадені, так, був завчасно попереджений. І, звичайно, президент Єрмак дали йому можливість спокійненько втекти з України. Він виїхав з України, вдумайтесь, за чотири з половиною години, коли він до вранці прийшли робити обшук. Тепер врахуйте одну річ, так сказати, щоб ну, самі просто уявляли, особливо працівники правоохоронних органів військові. Виїжджає з Києва ночі, вночі, комендантська година. З Києва приїхати у Львів до пропускного пункту у Львівській області, треба проїхати через чотири області. Блокпости не один. Значить, що? Сам би так швидко не, не, не проїхав. Він супроводжував, його супроводжували оперативні працівники спецслужб України, що безперебойно приїхав, а там виїхав у Польщу і далі сказати, він являється громадянином Ізраїля. Звертаю вашу увагу ще на чисто юридичні моменти. У своєму розслідуванні, яке було опубліковані ще до того, як Володимир Зеленський наклав на нього так звані санкції, воно йому як припарка мертвому ці санкції, так, я указав, що Міндіч має три громадянства – України, Ізраїлю і Російської Федерації. Скажу більше, мною в розслідуванні ви прочитаєте виклади матеріали, які вказують на те, що Міндіч не міг не бути завербований Ф С Б Російської Федерації. І я звернувся публічно до своїх колег Служби безпеки України, до своїх, до керівництва Служби безпеки України. Перевірте інформацію, чи являється Міндіч громадянином Росії і Ізраїлю, і чи не є завербованим агентом Ф С Б. А, а не завербований просто не міг, тому що він має бізнес в Росії. Там проживала його рідна теща, о, там його зв'язки з відповідними особами і так далі. Він не міг не попасти в поле зору Ф С Б, людина, яка знаходиться біля найближчого тіла Володимира Зеленського. Якби цього не зробило Ф С Б, то я повиганяв би їх з роботи за такий непрофесіоналізм. От. Ну, Зеленський підтвердив, що Міндіч є громадянином Ізраїлю, але про те, що ще є він громадянином Росії, ні пас голос. Його позбавили громадянства України закритим указом. І, як то кажуть, дали, організували можливість безпечно покинути Україну. Але ж увага, я ж вам сказав, ота сакральна комерційна офшорна компанія, яка зареєстрована на Кіпрі, Green Family, Зелена сім'я, вона створена Міндічем, братами Шефірами, от, і Володимиром Зеленським. От, її номінальним власником залишився хто? Міндіч. А тепер головне, товариство з обмеженою відповідальністю, квартал дев'яносто п'ять.
Два співзасновника в однаковій пропорції по п'ятдесят відсотків Володимир Зеленський і Міндіч. Коли президентом став Володимир Зеленський, Міндіч став номінальним власником всієї е, цього товариства з обмеженою відповідальністю «Квартал дев'яносто п'ять». Так що все зав'язано на Міндічі. Тому, шановні співвітчизники, коли ви читали в якихось публікаціях чи в експертних оцінках, що Міндіч являється гаманцем Зеленського, ви принизили Міндіча. Він не гаманець, він банкір, він банк Володимира Зеленського і його зеленої сім'ї. Тому й дали можливість спокійненько виїхати Міндічу з України разом з цим і Цукерманом, який брав безпосередню участь в розкраданні державних бюджетних коштів, як близька людина до Міндіча і до Зеленського, і інші їхньої компанії в системі «Енергоатом». І ще, що дуже важливо, це з точки зору міжнародного права. Мені з цим приходилося зіштовхуватися. Ізраїль, згідно, згідно <clears throat> законодавства Ізраїлю, не видає громадян своєї країни іншим країнам. Це щоб ви знали. Тому оголошення Міндіча у розшук – це можливо з надією, що в якійсь іншій країні, в якій в іншій країні він буде, можливо, затриманий Інтерполом, але показавши паспорт громадянина Ізраїля, його відпустять. Тому що Україна не може оголошувати в розшук громадянина іншої країни. Отакі наклали санкції. А ще одне, це ж те, що знаєте, тому з цього приводу я дуже тісно співпрацював Ф Б Р, консультував їх. У Сполучених Штатах Америки Ф Б Р разом з прокуратурою займається великим розслідуванням про пошуку і відмивання мільярдів американських доларів, які Сполучені Штати Америки, Державний департамент і колишній президент Джо Байден надали допомогу Україні. Мова йде, підкреслюю, про десятки мільярдів доларів. Так от Володимир Зеленський, коли своєю компанією відкривав офшорні компанії, він погано знав, а може й навіть не знав, що таке фінансова розвідка Сполучених Штатів Америки, у якій є два головних два управління. Одне – про відмивання брудних грошей топ-корупціонерами всіх країн світу, і друге – це слідкування за фінансуванням тероризму. Свого часу я проходив стажування у фінансовій розвідки Сполучених Штатів Америки. Це була середина дев'яностих чи друга половина дев'яностих років. І, звичайно, все це прекрасно вивчив, все прекрасно знаю. Ви знаєте, що, що люба транзакція, яка проводиться в доларах, якщо зацікавлена в цьому фінансова розвідка, є якась підрозда якоїсь компанії, якою б вона не була, офшорна, не офшорна, офіційна, чи якоїсь посадової особи, вона відслідковується. І за допомогою сьогодні тих технологій, які має фінансова розвідка, вона в цьому плані перевищила навіть Центральне розвідувальне управління та інші правоохоронні органи багатьох країн світу. Можна відслідкувати, знайти все. Так от, оце все, оцей весь матеріал про відмивання, а спочатку викрадення державних бюджетних коштів мільярдів, які йшли на оборонку України, які фінансували Сполучені Штати Америки, От, оце і куплена нерухомість на них, і кому вона належить, ну, от, хто яке має відношення, оце все є на руках у Дональда Трампа. Ви уявляєте тепер, як проходять ці переговори і які ультиматуми висуваються Україна американською стороною? Стоїть питання, або заставити тебе зламати, і ти підеш на уступки Сполученим Штатам Америки, які стали просто політичним і кримінальним співучасником воєнних злочинів Путіна і Російської Федерації. Трамп обілює, захищає Трампа і Росію. Це ви знаєте не, не краще, не гірше за мене. Якщо буде потрібно, розкажу в іншій передачі. От. І що дуже важливо у, у, у цій ситуації, оце мож, будуть шантажувати не лише Зеленського, а можуть шантажувати в цілому і Україну. Я думаю, що український народ, Збройні сили, патріотичні сили не піддадуться цьому шантажу. А у Путіна інший кримінальний компромат на Володимира Зеленського. Це таємний візит Володимира Зеленського і Андрія Єрмака, який був лише якимось там помічником. На початку січня дві тисячі двадцятого року таємний візит куди в Оман і таємна зустріч там, на той час секретарем Ради національної безпеки і оборони Російської Федерації, колишнім директором Еф Ес Бе Миколою Патрушевим, Волкодавом, і де тоді вже була здана Україна, як почалось розмінування півдня, от, нефінансування Збройних сил, скорочення, замороження ракетної програми і так далі, тому подібне все. Росія тримає цей компромат на Володимира Зеленського. От такій ситуації ми, як так виявилося. Якщо зробити певний висновок і, можливо, відповісти ще на якесь запитання, то я до цього вам ще скажу одну річ. На якому компроматі, за знаками державної зради, з розкраданням державних валютних коштів на десятки мільярдів американських доларів не знаходився Зеленський і його зелена мафія на державному рівні, так, як би хто не пробував нас шантажувати, ми українці. І те, що ми свободолюбивий народ, ми доказали на революціях.